Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, чи є в нашій мові слово «ждати». Наш глядач Ігор Коломійчук ось як відреагував на слово «ждати», яке я використав у своєму експрес-уроці. Цитую: «Якщо вживати оте ждати замість чекати, то ти типова людина, яка балакає суржиком. А у нас є наші слова, суто наші. Навіщо запозичення? Мова не калька». Ігоре, чому ви вирішили, що це не наше слово? Що ми його у когось запозичили? А може, у нас його хтось запозичив? Не варто дарувати наші слова мовам сусідам, адже мова – це наш духовний скарб. Процитую Тараса Шевченка. Мабуть, ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі. А ось наше слово «ждати» у відомій поезії Василя Симоненка «Лебеді материнства». У хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Сучасні автори теж широко вживають слово «ждати». Це робить і наш великий авторитет Ліна Костенко. Чого ти ждеш? Якої в Бога ласки? В твоїх редутах проростає мох. Оце і все. Одна така поразка закреслює стонадцять перемог. Про давність цього слова в нашій мові свідчить і низка слів із цим коренем. Ось подивіться: ждати, зажди, неждано-негадано, довгожданий і навіть є фразеологізм продавати жданики, тобто обіцяти, але не виконувати. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.